Всім привіт! А ви знали, що іспанці дуже люблять свята, і неважливо, чи це будуть релігійні чи державні, головне, щоб був повід повеселитись та відпочити. Якщо не брати до уваги основні свята, такі як Новий рік, Великдень, Різдво і інші святкові дні, Іспанія придумала свої свята, веселі, дивні, страшні і дуже цікаві, які прославили її на весь світ. І почнемо ми зі свята, на яке щорічно приїжджають тисячі і тисячі туристів з Європи та всього світу. Останній понеділок серпня у місто Буньйоль з'їжджаються тисячі і тисячі учасників цього свята. Учасники цього свята просто закидають один одного томатами, ну так, ніби це сніжки, ніби ми в зиму граємо сніжками, так само вони томатами просто всиплюють все у помідорах. Всі вулиці червоні, всі люди, всі, ну, всьому все червоне. Вулиці всі червоні. Це просто потрібно подивитися на фотографії, а саме краще самому туди поїхати і самому це все відчути. Це наскільки велика баталія, тільки томатами, не снігом, нічим іншим. Для цього свята придумали навіть свої правила, такі як не можна рвати одежу, не можна запихати в томати, в помідори різні предмети так, щоб воно далі полетіло чи більше <laughs> якоїсь задало шкоди. І воно триває до 1-2 години, після чого всіх просто поливають і миють шлангом. Ну, пожарні машини приїжджають, всіх просто омивають, як у Рембо зі шланга, <laughs> тільки не так жорстоко. І всім це дуже подобається, всі дуже веселі, всі заряджені якоюсь енергією. <laughs> Йду далі продовжувати свято, веселитись і на пікніки і так далі. І це свято прославило Іспанію просто на весь світ. Всім дуже цікаво це попробувати, всім цікаво на це подивитися. Є мільйон відео на тему цього, можете самі це поцікавитися, дуже цікаво. Можливо, ви бачили людей, які носять білий одяг в Іспанії і мають червоний шарф по телевізорі чи будь-де інше. Тоді знайте, ці люди максимально безбашені. Чому? Тому що вони приймають участь в одному із самих небезпечних свят не тільки в Іспанії, але й в всьому світі. Цих людей просто кладуть попереду биків, а ззаді випускають просто десятки биків, які біжуть вулицями маленького цього міста Сан-Ферміна, а спереді ці люди втікають від них, намагаються якось попри стіну заховатися або просто якомога швидше бігти, тільки так, щоб вони не попались на рога цих биків. Насправді це дуже небезпечно. І були випадки, я дивився, читав в інтернеті, там, де дійсно люди були поранені, там, де дійсно їх перекидували. Після цих Пробіжок від биків, від після цих втікань від цих биків по всіх вулицях, там, де ця траєкторія є. Вони просто всі йдуть на бенкет і далі продовжують святкувати. І, мабуть, вони радуються, що вони заряджені якимось адреналіном, чи ще чим вони там заряджені, чи вони просто радуються, що вони вижили. І всі йдуть просто святкувати на бенкет. І не тільки на цьому одному святі бики можуть вільно побігати біля людей. А наступне, воно не таке як свято, це більше як шоу, дійсно, відбувається від квітня і аж до вересня. Багато хто проти нього, багато активістів просто висловлюють уйму і уйму негативних відгуків, щоб воно його закрило, але їм нічого не вийде, тому що дане шоу, дане свято — це просто візитна карточка всієї Іспанії. І як тільки ви скажете, ну, як хоча б якусь одну символіку з цього свята шоу хтось десь побачить, зразу всі будуть знати, про що йде мова. Суть цього свята: на арену, як в якомусь колізеї, не в якомусь колізеї, дійсно в колізеях це проводять іспанських свято, випускають на арену 6 биків, може і менше биків, 3 людини, і на кожну людину по 2 бика. Це, та, ви вже мали здогадатися, це бої з биками, теодори, ці люди <laughs> називаються. Вони беруть цей червоний шарфік <laughs> і давай махати його поперед биками, так, щоб веселити публіку і нещадно калічити цих биків. Багато вже, я думаю, і ви чули, що там їх там спеціально якось так під'юджують, щоб бики були більш агресивними, там їх підпалюють, там рога їм підпалюють, щоб вони були більш агресивні, щоб їх боліло, вони відчували біль. Ну, я не буду про це зараз говорити. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що і знають, а може і десь чули, а як хочуть, самі узнають в інтернеті. Тобто це дуже жорстокі шоу чи свято, але воно дуже сильно користується популярністю по всій Іспанії. Ну, не дивно, тому що бик являється символом Іспанії. Ви просто можете їхати по трасі і бачити над містом символіку бика, можете, ну, прямо таку із заліза вилиту, дуже велику. Наприклад, я бачив як мінімум 4 таких великих статуй, не статуй, таких металевих вирізок бика, ось так. Тобто це символіка Іспанії, це візитна карточка Іспанії бика, тому це всім подобається, це ніколи не закриють. Тому давайте перейдемо до менш небезпечного свята. До речі, ви його дуже добре знаєте, ми, українці, особливо на Заході, його дуже святкують, дуже молодь його любить, тут так само його дуже любить молодь, особливо молодь, це прямо вважається основним святом молоді у Іспанії. І це свято називається День Святого Хуана. Святого Хуана.
Нічого вам не нагадує? Івана Купала. Іван, Хуан. <laughs> Так, це той самий Івана Купала, тільки у них це Хуан. Вони розпалюють просто вогнище на піску, на пляжі, он такому, як там пляж. І молодь збирається навколо цього вогнища, танцюють, стрибають так само через вогонь, веселяться, вживають алкоголь і просто відпочивають. Тому не дивно, чому це свято ну, таке популярне у іспанців, особливо для молоді. Ну, так само, так як і в нас. До речі, якщо зайшла тема про свята, які нам відомі, тоді скажу вам наступне, що в іспанців так само популярне друге ім'я, так як і в нас в Україні. Ну, нічого дивного, тому що і в нас католизм, і в них католизм. Суть чого? Суть того, що в кожного іспанця є два ім'я. Одне ім'я це яке їм дали батьки, а інше це то свято, до якого ближче вони народились. Тобто ти народився ближче до Івана Купала, значить ти Іван. Воно працює іменно в такому порядку. Просто у нас на Україні йому не настільки сильно придають значення. От просто іменини і все. Тобто відсвяткували, повеселились і на цьому крапка. Но тут, в Іспанії, воно особливо велике значення. Дехто із іспанців говорить, що це набагато важливіше ім'я, чим те, яке дали батьки. І це дійсно рахують як другий день народження, і вони дійсно дуже сильно святкують, дуже сильно веселяться на іменно іменини. До речі, в іспанці вирішили, що якщо є день народження, і ми хочемо з усіма повеселитися, то одного дня насправді дуже мало. І тому <laughs> у нас тут в Україні, до речі, так само це практикують, тільки у нас якось цьому особливого значення не придають. А тут все, в принципі, офіціально. Про що йде мова? Перший день ви святкуєте свій день народження самими найближчими, найріднішими. До речі, іспанці дуже відповідально і дуже для них важлива сім'я, тому вони святкують перший день із своєю сім'єю, своєю родиною, ну, всіма самими найближчими. А наступний день вони можуть святкувати той самий день народження тільки на роботі. Тобто, як в нас говорять, виставлятися. Тут на повному серйозі всі можуть святкувати і тиждень свій день народження. Просто з кожним святкуєш. Ти такий приходиш, такий: йоу, у мене тиждень тому був день народження, і я хочу відсвяткувати ще сьогодні. І такі всі: та, без питань, давай святкуємо, вип'ємо за його здоров'я. <laughs> До речі, у березні у місті Валенсія відбувається дуже подібний до нашого свята Фальянс. Чи Фальянс, вибачте, можливо, я неправильно кажу наголос. Простіть.
Він дуже подібний до нашої Маланки. Суть цього свята: всі створюють, майструють різні картонні фігури, фігури знаменитостів, фігури політиків, різних зірок. І суть цього свята у висміюванні їх, висміювання актуальної якоїсь проблеми, висміювання якогось чого, того, що наболіло в теперішній час. Ну, це смішно, весело, і, в принципі, це так як парад. Ну, як у нас, хто був у Чернівцях, знає, про що йде мова. Просто йде така дуже велика шеренга з різними постановами, з різними на машинах їздять, в різних цих <laughs> оброблених всяких фігурах. Ну, дуже цікаве свято, дуже є на що подивитися, тому теж таке непогане. Дане свято святкують з 15 по 19 березня у Валенції. 19 березня якраз припадає на День Святого Йосипа, і вони просто 19 числа його закривають, в принципі, і спалюють всі ці костюми, все це утилізують. І на кінець я хочу вам розказати про одне із самих божевільних свят, яке мені доводилось чути і бачити. Ну, насправді, коли я перший раз стикнувся з цим святом, я такий: що? <laughs> Ну, свято називається День гусака. Гусака. Свято відбувається у маленькому місті Лейкейтіо. Надіюсь, правильно вимова. Це місто маленьке, місто, ну, воно більше як риболовне місто, місто рибалок. І суть цього свята, що збирається багато людей на пристані, підвішують гусака на канат. Раніше підвішували живого гусака вниз головою. <laughs> Получається, він висить, теліпається, і їде лодка з людьми, і учасник цього свята повинен підскочити. Ну, тобто гусак висить на канаті, а лодка їде під ним. І суть цього, що учасник має підскочити, зловити за шию гусака і стрибнути, відірвати голову в гусаку, стрибнути з ним у воду. Блін, що за свято? Ти просто маєш підстрибнути і зірвати гусака у воду. Ти, ну, типу, ти можеш йому відірвати голову, типу, такі випадки багато, ну, типу, траплялися. Типу, це якесь божевілля, я не знаю, яка суть цього свята. Ну, я <laughs> так розумію, це просто аби повеселитись чи що. Ну, суть того, що це офіційне свято, воно відбувається в Іспанії. І для мене це якесь божевілля. Більше того, раніше це був живий гусак. <laughs> Ну, добре, що захисники природи і всі протестувальники, які знали про це свято, вони такі: гей, ну добре, вже нехай воно буде, но хоча б нехай буде мертвий гусак забитий. І вони такі: ну ок, нехай буде забитий гусак.
Блін, я вам скину відео, це просто якась божевілля, а не свято. І не тільки цими одними святами обмежуються іспанці. Насправді тут чуть не кожний день якесь свято. Куди не подивишся, іспанець шукає, де повеселитись, так як сказав у початку відео, де відпочити, де якось розслабитися. Куди не подивишся, хтось в якомусь маскарадному костюмі, хтось в якомусь, типу, якусь тематичну вечірку застроївся. Суть мого посилання, то, що іспанці дуже люблять веселитись, вони дуже люблять свята, вони дуже люблять розслабитися і відпочити. Тобто Іспанія — це не той народ, де робота на першому місці. Так, тут люди працьовиті, так, вони тут теж їм гроші важливо, але для них набагато важливіше сім'я, відпочинок і життя. Ну, можливо, вони такі неклопітливі, можливо, іспанці не такі працьовиті, так як наші українці. Для нас дуже дивно, коли приїжджаєш в Іспанію, все так дуже повільно, все так дуже так не заморочуються вони ні над чим. Вони там дуже якісь такі урівноважений такий народ, і для нас їм інколи, українців, навіть це дратує. Але насправді іспанці дуже добрі, дуже щирі і дуже приємні люди, з якими хочеться перебувати, з якими хочеться тусувати, з якими хочеться спілкуватися і в яких, головне, хочеться брати приклад. Надіюсь, сподобалось вам відео, вже темніє, якість відео падає, тому прийдеться закінчити з вами розмову. Дякую за перегляди і всім до зустрічі!